Ростислав Лазаренко, позивний Грім, український військовий, льотчик-штурмовик та підполковник повітряних сил Зе Ес У. Ростислав народився вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на Черкащині. У дві тисячі одинадцятому закінчив Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. Згодом вступив до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, де отримав вищу освіту пілота у дві тисячі шістнадцятому. Саме курс Назаренка став першим в незалежній Україні, який під час навчання освоїв бойові літаки. Зі званням лейтенанта Ростислав розпочав службу у двісті дев'яносто дев'ятій бригаді тактичної авіації. Під час російсько-української війни виконував бойові завдання на сході України. Початок повномасштабного вторгнення Грім зустрів у Мелітополі. Він отримав завдання вивести штурмовики Су двадцять п'ять з аеродрому. двадцять четвертого лютого вдалося врятувати шість літаків. Уже через декілька днів Лазаренко отримав наказ готуватися до вильоту. Завданням було знищити колони супротивника, які йшли у бік Мелітополя та Нової Каховки. Того дня Ростислав та його побратим успішно виконали наказ, проте пілоту другого Су двадцять п'ять живим повернутися не вдалося. Це був капітан Олександр Щербаков. Згодом Грім знищував ворога на Миколаївщині, Херсонщині, Київщині, Житомирщині, Харківщині та Донеччині. Станом на серпень дві тисячі двадцять третього року Ростислав Лазаренко здійснив понад триста вісімдесят два бойові вильоти і давно побив рекорд легендарного українського льотчика Івана Кожедуба.
Знаючи, що кожен мій удар може спасти хоч одну людину, хоч одного нашого бійця, я без якоїсь лишньої там думки я пригну в літак і полечу.